Наши люди изнасилованы пропагандой, другого, другой информации многим лень, не хочется, а многим просто, ну, как бы, да пошло оно все там, так проще. Если такая война начнется здесь, в Питере, они будут другими.
Кремль свідомо робить своє суспільство дурними, і процес починається з дитячих садків та шкіл, потім продовжується у середніх та завершується у вищих навчальних закладах.
Адже саме там добрі дяді та тьоті радо будуть насаджувати дітей на російську пропаганду, викладати альтернативну історію Путіна та радіти тому, що у них зростають примітивні машини для вбивства.
Вы помните, что изучали на обществознании?
Нет.
Нет. <laughs> Нет.
Слабо помню, но помню, что оценка была пять. <laughs> Знание его не было. Оно появилось позднее, в восьмом классе или в девятом, даже десятом.
Мы изучали, мне кажется, политический строй.
На Росії планують прибрати зі шкільної програми суспільствознавство. Так, так, той самий предмет, який знайомить учнів з основами суспільних дисциплін та із закономірностями розвитку всіх сфер життя країн і народів.
Але що в совку, що тепер в сучасній Росії, ті уроки, які мали б ознайомити дітей з тим, як влаштоване суспільство, та мали б допомогти знайти своє місце у ньому, вкладають в голову учнів геть інше.
Думка партії понад усе.
Ну, я еще в советские годы учился, так что это... Ну, помню, конечно, что там партия, правительство, там все.
Так, человек к жизни готовили потихонечку.
А потому что наши отцы деб...
Гражданственность, устройство общества. Но очень жаль, что убрали.
Нічого дивного в цьому не бачимо, адже незабаром в Росії, можливо, після суспільствознавства зникнуть і згадки про декларацію про права людини.
Знищать усе, що б нагадувало б звичайним людям про демократію, про свободу слова, про самовизначення, про плюралізм думок.
І залишать лише одну мантру.
Ви й самі здогадуєтесь, яку.
Тож навіщо Путіну прибирати цей предмет зі шкіл?
Ну, надо истории больше, видать, больше. Политику партии тоже сейчас новую двинуть.
Наверное, чтобы меньше задумывались об этом, о жизни как бы. Не могли, допустим, сравнивать какие-то ситуации в политике, в экономике как бы.
Было бы хорошо, когда бы, когда дети старших классов могли бы себя уже вот как-то найти и пойти по тем направлениям, которые, ну, более интересны.
Так, думка то цікава, але з чинним режимом Путіна, який мілітаризує всі ланки суспільства настільки, наскільки він може, очевидно, що сучасним дітям буде цікаво піти в армію та сліпо виконувати там накази божевільного диктатора.
Эти люди, если такая война начнется здесь, в Питере, они будут другими.
Я просто боюсь этой мысли, что только вот это их может научить любить мир и ценить его. Думать о других людях так же, как о себе. И о других детях думать так же, как о себе. И о других городах думать так же, как о своих. Наши люди изнасилованы пропагандой, другого, другой информации многим лень, не хочется, а многим просто, ну, как бы, да пошло оно все там, так проще. Слабый всегда хочет прислониться к сильному. Слабый он боится. А очень многие люди, которые боятся, они становятся злыми очень от страха. Причина зла – это страх.
Алла Пугачева, точнее вот коллективная Алла Пугачева как символ, она ведь являлась выражением разрушительной идеи, которая и похоронила Советский Союз.
Шок! Путінський клоун Мардан розповів про те, хто ж таки винен у розпаді ес ер ес ер.
На думку пацієнта з восьмої палати, за цим стоїть ніхто інший, як співачка Алла Пугачова.
Ну такого навіть Горбачов не очікував.
Советский Союз, вот этот вот совок, который они ненавидели, оказывается, вот он закончился. Ну, казалось бы, казалось бы, вот ведь э, гигантский простор для творчества, вот, наконец, ты можешь стать, да, той самой а, примой, примадонной, но примадонной-то ее называли и называют исключительно прихлебатели, ничего там особо нет. Там есть только политическое проституирование.
А зараз ви почули від путінської політичної повії Мардана звинувачення у політичному проституіруванні іншої людини.
Це все, що потрібно знати про рівень ай к'ю цього персонажа. Ото краще б мовчав.
Да, я всех призываю голосовать за Ельцина, потому что мне заплатили столько, что, в общем, как бы, а за кого я еще могу предлагать голосовать?
Ну, враховуючи, що саме Єльцин потім передав правління Путіну та представляв його як офіційного наступника, Мардану, напевно, не подобається те, що йому просто зараз менше платять грошей.
Ех, заздрість клоуна згубила. І, до речі, пропагандисти, напевно, отримали вказівку мочить не лише Пугачову, а ще й її чоловіка Максима Галкіна, адже Соловйов нещодавно видав ось це.
Насколько эти люди физически омерзительны. Насколько разительное отличие вот этих лиц. Галкин, который совершенно обабился. Максим, ну хоть, не знаю, ну хоть, хоть что-то с собой сделай, но это же смотреть невозможно.
Цікаво, а як Соловйов дивиться в очі своєму сину Данілу, який явно не представляє ті цінності, за які так відверто ратує його батько.
Чи синочку можна все, а Соловйов подвійні стандарти?
Остановил человека, вот желтая, Синий, желто-синий. Голова желто-синий. У него вот здесь это. Что будем делать?
Z-патріот докопався до кубанського пенсіонера, але був красиво опущений за незнання своїх правил.
Дідусь чітко дав зрозуміти росіянцю, що риторика Путіна про так звану спецоперацію є недолугою та безглуздою.
Вы откуда, где живете?
Гулькевич.
Вы живете в Гулькевичах. У вас паспорт есть, гражданство.
Есть.
Гражданство кого? Чего?
Чего?
Какой страны?
Кубанской, на Кубани живу.
А почему тогда вы вот это вот?
А тому, що Кубань – це Україна, земля, яка з кінця вісімнадцятого сторіччя заселена українцями, зокрема запорізькими козаками. Тому він і їде з прапором своєї країни.
Тож йому винен, що Путін поневолив у себе в країні зараз різні народи.
Вот это вот.
А что это? А
Ну что, флаг?
Какой флаг?
Украины.
Разве? А он что, запрещенный?
А что это? А что, он разрешенный? Мы сейчас войну ведем.
Войны нету.
Как войны нет?
Тебе сажать за это надо, СВО идет.
Что?
СВО идет. Тебе за это посадить надо, что ты войну на войну называешь.
Да?
Да. Война. СВО.
Так, а что мне с вами делать? Что мне с вами делать?
Не знаю, что делать. Оно ничего не запрещено. Грамотный.
Я, в общем, проконсультируюсь.
Ну, проконсультируйся.
Да, вот это вот ваша кепка. Это чья кепка вообще?
Что какая? Бейсболка это.
А ну, оштрафувати зрадника оператора, який намагається прикидатись росіянином тут. Одразу ж видно, що це американський шпійон.
Такий самий шпійон, як і ось ці.
НАТО, конечно, втягивается в войну на Украине.
В более широком смысле слова идет война. Идет война против нас.
Когда мы говорим о том, что там происходит на Украине, мы говорим о том, что это война.
Так, так, так. Куди ж тільки дивиться слідчий комітет Російської Федерації?
Напевно, в гаманець, куди приходять гроші від Путіна.
Откуда вы взялись вообще, Украина?
Мы всегда жили здесь.
Когда?
Ну, начиная с четвёртого века.
Ну, начиная Ваша
С четвёртого века.
Представники найбільш миролюбної нації знову дали в штангу та визнали, що вони ніякі не визволителі, а справжнісінькі вбивці.
Блогер поспілкувався у чат-рулетці з не дуже адекватними персонажами, які після уроків бункерного взагалі не розуміють, звідки з'явилася Україна та чому вона має існувати.
Ваша Украина! Слушайте!
Ну не кричи, не кричи.
Так я вообще просто не слышу, громко разговариваю. Где ваша Украина взялась-то? С истории Руси. У вас Украины не было.
А куда она делась?
Если ты туп не знаешь.
Хм, коли у Києві будували храми, на місці Москви були болота.
Та й споконвічні російські території – це якраз таки ці болота під Москвою.
Бо все інше – це території, якими московити заволоділи, завдячуючи власній тваринній жорстокості і підступності. То нехай жіночка скаже, звідки взялася взагалі Росія?
Не знаете «Отче наш»?
Нет, я, я атеист. Я атеист. Я атеист.
А, вы в Бога не верите? Нет. Но поверь, когда к тебе придут солдаты России, эти дуло пистолета к колбу, читай «Отче наш», понял?
Так.
Гундяєву таке явно подобається.
Ты будешь говорить. Спасибо великой русской армии, что вы пришли меня освобождать.
Вот смотри, вы пришли в Украину, и вы уже уничтожили не, много городов. Как же вы освобождаете, если вы города уничтожаете?
Этой силы от этой нечисти фашистской. Ты сидишь, это ты фашист.
Так нечисть фашистская это вы. Не, а в чем? Об, да, обоснуй.
Свой завали.
Абсурд у тому, що при всьому цьому, при всіх звірствах, які вони чинять на нашій землі, росіяни кажуть, що з ними Бог, та що вони воюють проти якихось сатанистів.
Принаймні таку божевільну заяву зробив один російський піп, бо, за його інформацією, російські військові знаходять на окупованих територіях України нібито жертовників сатани.
Все это сводится к одной большой идеологии. Это сатанизм. И культ смерти, когда наши ребята во время СВО обнаруживают и жертвенники сатаны, считают, что сатанизм должен быть сегодня, должен быть объявлен экстремистской идеологией.
Відомий блогер Мікаель у чат-рулетці натрапив на божевільну особу з не менш божевільним сприйняттям того, що взагалі зараз відбувається.
Зараз ви дізнаєтеся для себе, певно, щось нове, бо особисто ми подібне чуємо вперше.
Якщо стоїте, краще сядьте.
В четырнадцатом году, когда Америка напала на Украину, Россия приняла всех вас. Когда у вас там тайна началась. Начнем с этого.
Виходить, що Америка дамбіла Бамбас всі ці вісім літ.
Причем тут Россия? Россия на-, не напала, а ввела в свои войска в двадцать третьем году. Или в двадцать втором, я не знаю.
А вже ж, просто ввела війська, просто колонами бронетехніки майже доїхала до Києва, просто запускала і продовжує запускати ракети для вбивства українців.
Але виходить, що за логікою цієї нікчеми Росія ступила на територію України, аби врятувати нас від Америки, яка напала на нас у чотирнадцятому році.
Ми не здивуємося, якщо в підручниках з псевдоісторії Росія таки пропише.
Куда вы тратите оставшиеся деньги?
Не знаю, мне их не остается. <laughs>
Их не хватает. А вы говорите, еще остаться должны.
Диктатор пишався тим, що економіка Росії сягнула нових вершин. Казав, що в його країні безробіття майже немає. Казав, що людей за межею бідності менше.
Але реальність підкидає іншу картину. У росіян поточнили, чи приносять їм гроші щастя, чи їм це не дуже важливо.
Я не считаю деньги, я живу. Если я буду считать деньги, я замкнусь в себе, надо жить.
Ну, у каждого сейчас счастье, наверное, свое, я бы так сказал. Для кого-то, может быть, деньги, для кого-то здоровье.
Еще год назад я считала, что нужно работать не покладая рук, и что счастье только в деньгах.
А потім сталося покращення економіки від Путіна, через що щастя довелося шукати в чомусь іншому.
А потом начала как-то переосмыслять жизнь и поняла, что есть множество других факторов, которые могут доставить счастье, и не в них счастье.
Так, не в них, а вже ж, Олег.
Так, Ольга, абсолютно не в грошах.
А от скільки росіянам потрібно грошей для того, аби почувати себе комфортно в путінській Росії?
Так, чтобы хватало тысяч сто-сто пятьдесят, как бы нормально.
Пусть будет тысяча двести в месяц.
Ну, не меньше ста точно.
Минимум двести тысяч.
Всегда хочется больше и больше. От миллиона будет вообще замечательно.
Стоп, а хіба не ця ж дівчина казала, що гроші для неї не головне, що не в них там щастя? А тут так раптом одразу про мільйон в місяць заговорила.
Може, гроші таки важливі?
Как минимум двести надо зарабатывать. Тогда это будет такая средненькая жизнь.
двісті тисяч, щоб просто жити нормально. При тому, що середня зарплата в путінській Росії зараз складає в районі шістдесяти тисяч рублів.
Так, економіка дійсно розвивається. Для Путіна так точно.
Если все будет развиваться такими же темпами, как сегодня, то у нас есть все шансы занять место Японии и стать четвертой экономикой мира.
Чем он нам вообще нужен, если он ни за что не отвечает, никогда не участвует в проблемах народа? Все, что он делает, это просто говорит на экране.
Росіяни збунтувалися, кажуть, цар то не справжній.
Мережею пройшла хвиля обурення з боку звичайних росіян через те, що їхня влада просто заплющує очі на те, що частину Росії банально затоплює, та люди втрачають все, що нажито непосильним трудом.
Вся страна тонет, население просто теряет свои дома. Самарская область тонет, Орск затопил, Оренбург тонет, Курган, Тюмень, Томск, Челябинск подтапливает. Следующий на очереди у нас Саратов, Волгоград, Астрахань. Товарищи, приготовьтесь.
Так, росіяни, готуйтесь зустрічати мрію жителів окупованого Донецька.
Воду.
И думаешь, где же наш доблестный президент, которого вся страна поддерживает? девяносто процентов поддержки народа. Где он? Может быть, он Орску помогает, помогает там финансово, да, жителей поддерживать. А президент наградил орденом Александра Невского президента Федерации шахмат Андрея Филатова.
Плывут туалеты и тонут людские дома, президент награждает шахматных чемпионов.
Та це ви не розумієте. Це така стратегія – нагороджувати чемпіонів з гри у шахи, аби натякнути світові, що він полюбляє грати там, де є клітка.
Направду, ця жіночка не єдина, кого обурює реакція влади на повені.
Слушайте, по какой причине у нас все молчат? Все центральные СМИ молчит, президент молчит, Песков молчит. Все как-то ушли в аут. У нас всю, можно сказать, центральную Россию топит, и все молчат. Причем, по всей вероятности, это вообще диверсия. Затопило просто поселки, села, деревни, снесло напрочь. А президент сидит и молчит. Я считаю, никакой инаугурации, только отставка. В отставку Путина.
Ні, ну ви визначтесь, то у вас всенародна любов до Путіна та підтримка, то тепер кричите про відставку.
Невже це вперше, коли диктатор заплющує очі на проблеми населення? Згадайте з нещодавнього он Білгород. Що він там зробив? Просто нацькував на обурених жителів Соловйова. І все.
Если народ молчит, ну, я не знаю, это шизофренизация реально населения. Почему народ молчит и не хочет себя же защитить?
Росіяни, а ви вимкніть телевізор, може й побачите, що у вас будинок вже під водою.
Я получала повестку и отдавала ему повестку сама. Я думала, что его не заберут. Он по возрасту, как бы говорили, до тридцати пяти лет мобилизация, а по возрасту ему уже был сорок один год.
Злочинна мобілізація на Росії триває. Диктатор продовжує забирати росіян у їхніх родин на вірну загибель, а все через свої божевільні амбіції.
На цей раз ми бачимо персонажку, яка живе в російській глибинці.
Он не мог не идти. Вот. Раз сказали, надо идти. Что я буду здесь отсиживаться? Хотя у него двое маленьких детей, и мог бы, наверное, не ходить туда.
Міг би, але чомусь пішов і зустрів там свою долю, загинув як окупант на загарбницькій війні в чужій країні.
Тим самим залишив маленьких дітей без батька, а мати без сина. І от здавалося б, Путін у неї забрав фактично найдорожче, що в неї було в житті – її дитину. І знаєте що?
Я в политике, конечно, не сильна, но я <laughs> думаю, что они там знают, что делают. Конечно, я не поддерживаю, что люди идут на войну.
А если не секрет, за кого голосовали?
За Владимира Владимировича Путина.
Почему за него?
Потому что, не знаю, девушка, мы в свое время еще хуже жили. И в сравнении сейчас я считаю, что мы нормально.
А вже ж нормально. Ну так, є нюанс, Путін вбив рідного сина. Але так все пучком, все дуже нормально і краще, ніж колись.
Ось це і є зомбі, не інакше.
Далі до соцопитування серед росіян. Журналісти запитали москвичів, чи відчувають вони себе у безпеці після останніх подій у Підмосков'ї.
Вони можуть відчувати що завгодно, але тепер ніде і ніколи вони вже не будуть в безпеці.
Да, чувствую себя в безопасности, ну, в целом ничего добавить больше не могу. Много полиции, спецслужбы работают.
Так, російська поліція та спецслужби дуже активно працюють, тільки в тому випадку, коли побачать людину з пустим білим аркушем А чотири на Червоній площі.
Але якщо це невідомі люди на невідомій машині та зі зброєю в руках, тут, певне, геть відпадає бажання працювати.
Нужно заниматься своей жизнью, не обращать внимания на всякие вот эти вот все окружающее. Просто живите жизнью и сходите с мамой там погуляйте, с детьми, с собакой там прочее. Просто, ребят, все уже эф эс бэ разберется, остальное как бы в принципе и не важно.
Так, остальное не важно. В принципі, такими словами і керуються росіяни.
Жити своїм життям, не звертати увагу ні на кого, поки щось погане їх особисто не торкнеться.
Ось і вся суть.
Фінансовий університет при уряді Російської Федерації прозвітував, що росіяни стали жити краще.
Давайте побачимо, що означає жити краще.
Вот сижу я, и мужики идут. Он расстегается, садится. Я ему говорю, ты чего? А тебе надо, и мне надо, и садится. Вот так мы живем. Мне восемьдесят четвёртый год. Нас ни во что не считают. Ни старший, ни Белый дом. Живем мы, мальчишки, с тюрьмой. А тюрьма-то вся, эти, как, Райка, как это болезнь тюремная-то? Рая, пошлите.
Це Собінські коридори, гуртожиток дев'ятнадцятого століття, який ткацька фабрика збудувала для своїх працівників. Колись жити тут було навіть престижно. За радянських часів кімнати тут давали найкращим ткалям.
Але тепер у коридорах злидні та розруха, історична будівля занепадає, а місцеві бабусі змушені жити поряд з алкоголіками та злочинцями.
Я здесь проживаю пятьдесят лет в этой коммуналке, как папа Карло. Вот мы с кем живем. Поглядите, фотографируйте. Одна тюрьма, дочка, а у ней все заразны, а мы с ними живем.
Та й у тюрмах, здається, умови краще.
Вот смотрите, чего у нас тюрьма-то делает. Одну печку украли, другую, третью. Так? И эти конфорки воруют. Вы понимаете? За нас некому заступиться.
Все життя працювати і платити державі податки, щоб у старості жити так, ніби ти ніколи не працював і жодних податків не сплачував.
Це путінська Росія.
Якщо ви не знаєте, що таке справжня повага до своїх співгромадян на Росії, то наступний герой цього випуску вам розповість.
Один момент интересует. Где мораль?
То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику.
Цей вбивця розповідає про проливання крові на чужій землі і після цього каже за свій народ та республіку.
Логічне та раціональне мислення тут явно відсутнє.
Я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обхищают его. То есть где мораль?
Мораль сей басни такова: якщо ти живеш в Бурятії, то рано чи пізно твої ж в тебе щось та й вкрадуть.
Українцям довелося це відчути на собі, коли за сім тисяч кілометрів до України приїхали буряти і крали усе, що бачили.
Пам'ятаєш, що крали?
Парфуми, жіночу білизну, дитячі іграшки, туалет.
Mm. А знаєш, що вкрали буряти у цього героя СВО?
Украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью, на весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои э, одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего?
Карма в дії. Це була програма Breaking Russia.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!